Получається, Андрій Сергійович.
Получається.
О, салют. <coughs> Приїхали ми на терасу. Пройшло два дні. Зараз швидко розбираємо, демонтуємо нашу опалубочку, тернемо трошки десь щось там. Наводимо порядки, друзі, і все. Об'єкт здано. Переміщуємося на наступний. Демонтаж.
И там большой тоже большой.
Друзі, поясню.
Ну, вот
І на попередньому об'єкті, і на цьому завжди звучить це слово демонтаж. Всі замовники його не люблять. Вони думають, це не робота. Або вона повинна входити, да, в монтаж. Чуєте? Ну чому так, не можу пояснити. Це дуже така робота, забирає багато теж часу, сил, інструменту, ну всього. Ото таке. Нічого, зараз наведемо порядок, тут буде все красиво. Оце тільки хлопці воду заводять тут. І не дуже нам це подобається. <laughs> Мішає, заважає. Йо-майо, не встигаю. Олег схватив щиток і десь поніс. Ну і дивіться, друзі, яка красота. От вам і якісне будівництво. Що тут, Миколаєвич?
надо монтаж надо.
Скажи, скільки ти вже тут десь хвилин сорок, да, мучишся?
Ну а что ж.
А вони кажуть, демонтаж, то.
Да нет, это демонтаж.
Та, та чи я не знаю. Роботи тут ще. До речі, Андрій Сергійович, і потрібно обов'язково будеш стіночку тернути і тут, і там. Оу! Все. Отак. Друзі, дивіться, після себе все вилизуємо. І кладочку ми трохи забризкали бетоном. І, повторюся, ми завжди знімаємо молочко з бетона, щоб воно потім, ну, бетон мав такий, да, гарний товарний вигляд і міцний. Ну, самі розумієте, подивіться, яка красота. От так само і там. Це годинку-півтори виділив, друзі, і просто стоїш, дивишся, вже там наче й не потрібно, да, монтувати ту плитку. Красота просто ідеальна. Все. Світло вимкнули, хлопці легенько шліфонули. І на тому досить, друзі. Чудова тераса. Світло вимкнули, трохи <laughs> не доробили сьогодні. Обідно.
Завершили ми нашу терасу. Трохи не дошліфували ступеньку ту із тієї сторони, але вимкнули світло. А так, друзі, подивіться, все чудово, красота просто. Просто чудово. Заключне відео. Отаку маємо тераску. Будь ласка. Все чудово. Просто красота. Ступенька тільки не дотерта трохи, бо вимкнули світло, але то не страшно. Отаку терасу маємо. Дивіться, все просто ідеально, все чудово, все красиво, все рівно. Маємо дві ступеньки. Ну, не знаю. Робота вилизана тут просто ідеально і на відмінно. Отак. Тераса просто супер. Отаку маємо терасу. Красота просто. Да, там трохи ще не шліфанули дві ступеньки. Ну, немає світла. Колись приїдемо ще якісь роботи тут доробляти. І дошліфуємо до кінця. Робота виконана, як завжди, на відмінно.